Навушники, що підкорюють серце, абсолютний комфорт та легкість, що поєднуються із професійним звуком від Harman, не залишить шансів пройти повз новинку Xiaomi OpenWear Stereo Pro. Ці елегантні навушники стануть непомітними на вусі та дозволять цілий день слухати музику та відео, розмовляти чи грати в ігри на смартфоні, не відчуваючи дискомфорт в вухах. І ти зараз можеш написати в коментарях, який форм-фактор навушників подобається найбільше та якими навушниками саме зараз користуєшся. А також обов'язково підпишись на YouTube канал АЛЛО, щоб не пропустити нові огляди та безліч розважальних шортс, що допоможуть бути в центрі техносвіту. Підписуйся на АЛЛО, а ми йдемо до огляду героя сьогоднішнього відео. Його комплектація доволі проста: кейс з навушниками всередині та кабель ю ес бі сі для підзарядки. Але це все, що тобі буде потрібно для користування OpenWear Stereo Pro, що має заокруглену форму, схожу на морський камінчик, та товщину, що плавно збільшується до середини корпусу, що робить їх майже непомітними в кишені. Нижня частина виповнена із приємного на дотик пластику. Ззаду знаходиться ю ес бі сі порт для підзарядки, а на правій грані кнопка коннекту, що може виконувати ще одну незвичну роль, про яку розповім трохи пізніше. І відкривши кейс, він здатний здивувати ще раз. Верхня частина кришки зроблена із штучної замші, з резиновою вставкою для фіксації навушників всередині. Ну і самі навушники компактно розташували, щоб зменшити розмір кейсу. Та й Xiaomi OpenWear Stereo Pro – це не звичайні Т В С навушники, вони не вкладиші та не внутрішньоканальні. Вони чіпляються на вушну раковину, залишаючи вухо відкритим до зовнішніх звуків та дозволяючи чути навколишнє середовище навіть під час прослуховування гучної музики. Такий форм-фактор робить схожим користування навушників на накладні, однак без набридливої дужки, що може псувати зачіску та заважати надягати шапку взимку. В OpenWear відсутні такі недоліки. До того ж, форм-фактор дозволяє розвантажити вушну раковину, не створюючи додаткового дискомфорту, а завдяки продуманій формі навушників вони чудово балансують, не тиснуть та гарно тримаються навіть під час спортивних занять. Однак виникає логічне запитання, як ці навушники справляються з конфіденційністю. Xiaomi подумали про цей нюанс та встановили всередині додатковий динамік, що транслює звук в протифазі назовні. Це дозволяє зменшити звуковий потік в середовище. І продовжуючи оглядати зовнішність, варто відмітити стильний дизайн. Блискучі елементи нагадують за кольором та відчуттями сталь. Є єдиний елемент управління, що сховано на панелі з написом Xiaomi. Керування навушниками виконується тапами, які можна налаштувати в застосунку Xiaomi AirBuds. На подвійний тап встановлені функції старту відтворення та паузи. Однак ти можеш назначити різноманітні дії, такі як переключення треку, зміну гучності чи запуску запису голосу за бажанням. І запис голосу – це ще одна неймовірна особливість Stereo Pro. Кожен навушник має вмонтовану пам'ять на сто двадцять хвилин запису з мікрофонів, а потім в застосунку AirBuds ти все це можеш вивантажити на смартфон. Крім того, коли навушники знаходяться в кейсі, натисни три рази на кнопку конекту, і навушники стануть портативним диктофоном. І про запис тебе сповістить світлодіод на передній панелі. Зараз я хочу детальніше розповісти про застосунок Xiaomi AirBuds. В ньому ти можеш переглянути статус заряду навушників та кейсу, увімкнути запис звуку на смартфон, змінити налаштування звуку, керувати подвійним підключенням, знайти навушники поряд чи оновити прошивку. В налаштуваннях звуку тобі доступна функція адаптивної гучності. Ти можеш налаштувати просторове звучання та керувати пресетами звуку і вибрати один із заздалегідь налаштованих спеціалістами Xiaomi та Harman. Крім тюнінгу від Harman, навушники мають просунутий мультидрайверний випромінювач, що складається із надвеликого динамічного драйвера розміром вісімнадцять на тринадцять міліметрів з високополімерною композитною діафрагмою, подвійно внутрішньо-зовнішньою магнітною конструкцією, подвійним арматурним випромінювачем і п'єзоелектричним керамічним твітером. Все це разом дозволяє навушникам наповну розкрити звучання кожної композиції. Будь то класична музика, електронна, рок чи поп, все буде звучати якнайкраще. Для компенсації відкритого типу гучність в навушниках зробили високою, що дозволить чути контент або розмову з людиною навіть в людних місцях. Але драйвер та програмне забезпечення – це не всі компоненти якісного звуку. Без гарного аудіокодеку буде неможливо якісно передати звук зі смартфону на пристрій. Саме тому Xiaomi встановили модуль Bluetooth п'ять і чотири та є підтримка високопродуктивного кодеку L D A C з піковим бітрейтом дев'ятсот дев'яносто кілобіт на секунду. Кодек L D A C буде працювати з Android-пристроями. З пристроями iOS навушники працюватимуть по кодеку A A C. Також разом з Android-пристроями буде доступна функція швидкого підключення Fast Pair, а зі смартфонами та планшетами Xiaomi буде доступна функція Audio Sharing, що дозволить одночасно передавати звук на двоє навушників для спільного прослуховування серіалів чи музики. Автономна робота OpenWear Stereo Pro не може не вражати. вісім з половиною годин прослуховування музики та сорок п'ять годин загальної автономності разом з кейсом. Наостанок продемонструю приклад запису з мікрофонів на вулиці.
А це приклад запису звуку на Xiaomi OpenWear Stereo Pro. Ми зараз знаходимося в парку. Тут шумно, десь працює там генератор, десь там кричать діти, але ти можеш оцінити, наскільки гарно вони записують мій голос в такому людному та шумному місці.
Новинка від Xiaomi – це справжнє відкриття для тих, кому важливо отримати неймовірно комфортні навушники з якісним звуком, стильним дизайном та неймовірною автономністю. А ти напиши в коментарях, яка з фішок новинки тобі сподобалась найбільше. Дякую за перегляд. Бувай!